Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу такий маленький блок живлення. По виходу він може від 0 до 30 вольт, струм десь до 5 ампер. Вхідне живлення від 10 до 24 вольт або від потужної зарядки на 100 Вт 20 вольт 5 ампер. Проект не зовсім вдалий, є з ним декілька косяків доволі значних. Так працює, користуватись можна, але не так, як хотілося б. Схема на TL494. У нас є стабілізація струму і стабілізація напруги. Вихід однотактний. Два транзистора включені паралельно на 75 вольт, 10 мОм десь у них внутрішній опір. І двохобмотковий дросель. Обмотки включені так, як для зворотньоходового перетворювача, але між обмотками ще є конденсатор зв'язку. Тут він виконує роль, просто скидає енергію самоіндукції з транзисторів на вихід, щоб не було піку. Коли у нас на одному осерді дросель, то тут конденсатор не дуже важливий. Його можна взагалі викинути, просто тут буде голка. Енергія качається через сам дросель. Але схема SEPIC може працювати з двома окремими дроселями. Буде оце один дросель, ще один дросель незалежний, і між ними конденсатор. Тоді вже конденсатор повинен бути дуже потужний. Він повинен мати дуже низький опір вхідний, плюс він повинен витримати дуже великі струми. Це повинен бути який-небудь полімер дуже великої ємності, тому що вся потужність буде качатись в такому випадку через конденсатор, коли в нас два окремі дроселя. І ККД в такої схеми буде ще гірше, ніж в такої схеми. В такої схеми не дуже добрий ККД. Він виходить десь 80-85%. В тому випадку, коли в нас ККД бустера, який просто підвищує напругу, коли в нас немає цієї другої обмотки, а діоди включені напряму сюди. В такому випадку, якщо в нас з 20 вольт піднімати до 30 вольт, то ККД у нас буде десь 94-95%, навіть з діодами Шоттки з несинхронною схемою. В цьому ж випадку у нас виходить ККД 85%.
Якщо з 20 вольт піднімати до 30 при тому самому струмі. І в бустера звичайного, який піднімає, який тільки підвищує, дросель і транзистори будуть набагато менше грітися, тому що в нас вихідна напруга сумується з напругою живлення. І нам потрібно в дросель накачати енергію тільки для додаткових 10 вольт, щоб отримати 30. В цьому ж випадку, коли в нас вихідна обмотка йде відносно землі, то джерело живлення ніяк не приймає вже участь на виході. І вся енергія, яка йде на вихід, качається через сам дросель. Тому середній струм через транзистори вже набагато більший. Струм через дросель теж набагато більший. Можливо, навіть по ефективності енергії було б вигідніше зробити просто бустер з 20 вольт в 30 вольт, а потім ще один перетворювач понижуючий з 30 вольт в любе від 0 до 30. Такий варіант міг би бути десь такий самий по ефективності, а можливо навіть і краще. Ну, така схема має свої плюси, вона доволі проста. У нас просто можна, тут у мене два транзистори, тому що я для зменшення внутрішнього опору і менше зменшення втрат можна поставити один транзистор більш потужний. Плюс у нас одне осердя, хоч і дві обмотки. Елементів в цілому менше, але складність виконання, нам потрібно мотати спеціальний дросель. Якщо ми будемо брати два окремих дроселі, то ККД в нас буде взагалі ніяке. Коли в нас підвищуючий перетворювач, то напруга на транзисторах буде дорівнювати напрузі на конденсаторі плюс падіння на діодах. В цьому ж випадку, коли в нас йде окрема обмотка і пік, то напруга на викида на транзисторах буде сума вхідної напруги живлення і вихідної. Таким чином, якщо у нас буде вхідна напруга 20 вольт, а вихідна 30 вольт, то на транзисторі в нас буде імпульс уже 50 вольт. Отака штука. На цьому конденсаторі виходить постійна напруга, яка дорівнює напругі живлення. Такий момент, про який ніхто чомусь не говорить, і він наче таки неочевидний, але я коли пробував перші проби, то я спалив транзистори. Новий варіант схеми, він буде вже просто понижуючий. З 20 вольт буде робити від 0 до 18 десь. Теж буде TL494.
Теж буде регулюватися і струм, і напруга, але буде набагато простіша схема, менше деталей, менше елементів і буде готовий дросель заводський. Її зможе повторити кожен, навіть новачок, ну, хто більш-менш може паяти SMD елементи. На нову версію вже викладу і схему, і плату, і програму. Програму не тільки прошивку, а ще й саму програму. Кожен зможе її модифікувати під себе. Там я зроблю просто базовий функціонал, як керувати струмом і напругою і як виводити інформацію на екран. А все інше кожен зможе сам собі доробляти і модифікувати під себе. Зробити з нього або зарядку, або ще що-небудь. Я покажу, як воно працює. Живлення у мене буде від акумулятора Lithium 4S. Вихід потужний резистор на 12 Ом. Тут дві секції, можна перемикати і міняти опір. Тут можна буде послідовно включати амперметр, щоб дивитись струм. Моргає це із-за того, що накладаються частоти оновлення екрана і зчитування матриці на камері. Вживу воно все чітко, нічого не моргає. Напруга міряється напряму з виходу через дільник самим контролером. По напрузі ще більш-менш все. Тут у мене зараз самий базовий функціонал. Міняється напруга кнопками плюс-мінус. Одне натискання міняється один біт. Тут видно вихід, це вихід шиму. Шим в мене 12-бітний. Якщо затиснути, то воно працює постійно як лічильник, просто збільшується. 12 біт це 4094 максимум. Ну, 4093. Але напруга не піднімається, тому що в нас йде обмеження струму. Струм обмежиться на 2 ампера. От, вимкнув вихід. 39. Ну і струм, як видно. Воно калібрувалося на 12 вольт по напрузі і на 2 ампера по струму. Тому дані співпадають. Але якщо почати в плюс або в мінус, то вже будуть відрізнятися.
І от він може видати 80 Вт вихідної потужності. На вході він споживає майже 100 Вт при цьому. Ну там 95 десь. Ну, довго його гріти на такій потужності не можна, тому що починають грітись транзистори. Потрібен радіатор. Ну і сам дросель теж. Ну, ще він не нагрівся. Ну, десь пару хвилин він при такій потужності може ще поробити. А от хвилин 10 вже, мабуть, не витримає. Так, зменшимо струм. Який ще косяк є в цій схемі? Те, що в мене струм стабілізується напряму з шунта. Шунт в мене тут взагалі 5 міліом. В схемі я написав 0,1, але тут в мене 5 міліом резистор 1% стоїть. І з ним є проблемка, те, що при максимальному струмі 5 А у нас напруга на шунті всього 25 мВ. І задається струм з контролера теж через потужний дільник 10 кОм на 100 кОм, на 100 Ом. Більше, ніж в 100 разів ділиться. Таким чином, щоб отримати на виході 5 А, мені потрібно отут виставити 25 мВ. А дорожки тут розповсюджені, я вже тут різав, кидав окремою дорожкою на вихідний конденсатор, але тут в мене шунт трішки далі і опір доріжок і розводки плати вже впливає на точність встановлення струму того, який встановлює контролер, і того, який виходить насправді. От, допустим, то, що насправді він стабілізується нормально. Ось я беру резистор, замикаю його секцію. Ну, трішки міняється, але не дуже.
Видно, напруга міняється. Струм майже залишається той самий. Але от те, як встановлюється відносно шиму, от я буду зменшувати. Видно, що якби вони залежність була лінійна, то в нас би було б зараз 0,9 ампера, а у нас вже 1,1. Зменшуємо ще. Вже бачу набагато більшу відмінність. Зменшуємо до нуля. Зараз на цьому виході в мене 0. Ну, тут 0. Але тут не зовсім 0. Тому що в нас є плата, плюс сама шимка там трішки з своїми відхиленнями. Тут можна зробити, щоб воно працювало від нуля. Потрібно на першу ногу резистор десь на 470 кОм, ну десь від 300 кОм до мегаома кинути з плюс 5 РФ, щоб у нас була підтяжка першої ніжки в плюс, щоб шим вирубався при меншій напрузі. Але тоді тут потрібно буде вже формувати 0 буде не при нулі, а десь при якомусь значенні в плюс. Теж буде не зовсім лінійно. Ну, це проблема не стільки сепік, а скільки того, що струм стабілізується напряму з виходу з шунта. І тут дуже низька напруга. Я пробував ставити шунт на 20 міліом. Тоді був струм мінімальний, менше там 100 мА, там десь 80 чи щось таке. Допустимо, якщо виставляти струм по значенню з цьому щитаному, це ті значення, які розраховані теоретично по значенню шима. Якщо виставляти по щитаному значенню, то ми виставили, допустимо, пів ампера. І він буде їх тримати більш-менш. А от по шиму орієнтуватись не можна. От більше ампера вже більш-менш значення шима відповідає встановленому струму. Напруга в нас керується великою напругою, тому що від 0 до 5 вольт задається. Тут нема таких проблем, як з струмом, тому напруга більш-менш все відповідає, яка розрахункова по шиму вихідній. Допустимо, щось біля 1 вольта.
Бачимо 1 вольт. І розрахунково теж 1 вольт. Так, близько 2 вольт. Теж бачимо, все більш-менш відповідає. Ну от 5 вольт по замірам АЦП, розрахунково 5,1. Ну, реально 5,03. Калібрував я значення АЦП на 12 вольт. От 10,2, 10,2, 10,2. От 12,2, 12,2. Так, 20 вольт, 20,08, 20,07. Ну і в плюс теж більше 12 вольт, якщо дуже багато більше, то вже теж йде відхилення, тому що АЦП в нас не зовсім лінійний. Так, 24,2 встановлена, вихідна 24,2, заміряна, те, що нараховував АЦП 24,3. 37, 38, 38. Ну, по напрузі все більш-менш нормально. Розрахункова відповідає реальній і АЦП, ну там є відхилення, але їх можна програмно виправити, тому що або взагалі забити, тому що відхилення такі вже й великі.
Зараз можна буде побачити, що у нас буде на самому транзисторі, які викиди, яка амплітуда. У нас дільник на 10 на щупі і вихід у нас 1 вольт на клітинку. Таким чином у нас буде в одній клітинці 10 вольт. От у нас живлення. Ну, трішки більше. Ну от, якщо помножити на 10, то десь 13 вольт. Ну, 14,6. Тут АЦП не зовсім, дільник в щупі не зовсім точно все показує. Включаємо. Це зараз у нас виключений вихід і те, що на транзисторі. Включаємо і бачимо, що у нас не влізає вже в екран. Таким чином у нас зараз 20 вольт на клітку. Раз, 20, ну, виходить 45 десь вольт. Навіть десь 47 вольт на транзисторі. Так, вмикаємо ще раз. От на транзисторах, а от на діодах. На діодах навіть напруга трішки менша. Ну, а тут вихідна постійна, стабільна. От зараз подивимось, що у нас на конденсаторах. Бачимо, є, ну, майже постійна, з невеличкими просадками, тому що мала ємність. Так, вимкну поки, а то починає дуже сильно грітись. Так, вмикаю. От у нас вхідна напруга 1337 і напруга на конденсаторі 1363. Ну, там є невеличкі просадки. Якби був конденсатор ідеальний, була б та сама напруга, що на живлення. Ось така от штукенція. Так. Дільник в мене 1 до 1 вже стоїть. От рівень вихідних пульсацій. У нас 280 мВ. Якщо причепитись до роз'єма, Трішки менше, вже 136, тому що на платі є додаткові наводки. Причому, якщо зменшити напругу і збільшити струм, рівень пульсації буде так само. Рівень залежить не від струма, а від потужності. Чим менша потужність, тим менші пульсації. В тій версії вже буде мірятись напруга не самого АЦП контролера, а через модуль на INA 226. Це Power Monitor, який міряє струм і напругу. Показувати воно буде точно напругу, а от встановлювати буде так само з контролера через шип. Ось такий в мене вийшов девайс. Наче все і працює, але все одно є якісь бока. І ефективність погана, і гріється. Допустимо, в цих перетворювачах, що я показував раніше, які з USB-C заряджали акумулятор від 20 вольт. Там теж був струм. І отут був отакий діод-транзистор. І оцей діод при 5 амперах, ну, був градусів 70, без ніякого охолодження, з маленьким полігоном. В цій же схемі тут є додатковий полігон, він на дві сторони переходить. Тут куча перехідних отворів, щоб збільшити теплоємність. І при 5 амперах вони кип'ятяться моментально, причому настільки сильно, що там от в нього, в цього тут два діода паралельно, щоб розділити потужність на два. Трішки менше падіння, якби це дає, і трішки меншу потужність виділяє, чим з одним діодом. І все одно нагрів в нього десь при 2 амперах такий або навіть більший, чим у понижуючого перетворювача при 5 амперах з тим самим діодом. Тому нова схема, їй, можливо, радіатор взагалі не треба буде для 5 ампер і максимальної напруги. І ще тут, якщо хто помітив, в мене стоїть дуже модний операційний підсилювач. Тому що звичайні операційні підсилювачі, у мене тут для вимірювання струму з шунта стояв половинка операційного підсилювача. Планував на LMV 358 Rail to Rail, але він доволі кривий. LM358 звичайна, яка начебто не зовсім Rail to Rail, набагато краще працює, чим, можливо, те, що це якась фуфель на мене, але начебто TI, наче маркування якісне, як справжнє.
Тому, щоб отримати нормальний діапазон по напрузі від нуля, я впаяв сюди дуже дорогий підсилювач операційний. Він коштує там більше 100 гривень. Але він справжній rail-to-rail. От з ним більш-менш напруга на виході відповідає напрузі на шунті, яка підсилена в декілька разів. Якщо ставити звичайний підсилювач, то біля нуля там є зміщення. У нас 0 на шунті, а тут на виході є деяка напруга. Ну а сьогодні все. Чекайте наступну версію і до нових зустрічей.